Е, Вітаємо з перемогою. Ти сьогодні показала хорошу гру, так само, як і вчора. Ти забила вчора е, дев'ять голів, стала найкращою бомбардиркою в матчі. Е, Поділися враженнями від перемоги і оціни саму гру.
Е, Дякую за перемогу, за привітання. Е, Я вважаю, що наші всі молоді дівчата показали хорошу ігру. Е, Не тільки я багато забила, а й молоді. Наприклад, Настя Ткач, що зараз себе дуже впевнено почуває, і це на користь команді. Більшість відпрацьовує молодих, щоб нам допомагали в подальшому.
Е, На твою думку, вдалося сьогоднішньою грою підготуватися до єврокубкової гри?
Так, нас трошки зараз е, більше так відпрацьовуємо наших молодих, щоб нам допомагали в Єврокубках, якась була заміна, якісь комбінації інші, так, відпрацьовуємо деякі.
Е, Вже п'ятого жовтня ви зіграєте в азербайджанському Баку проти Азайрола. Е, Твої очікування від цього матчу?
Ну, я думаю, що легко точно не буде. Я надіюся, що ми пройдемо їх, настроїмося тільки на бій і тільки на перемогу.